Та друзі на каналі а, сьогодні буде дуже велика розлога відео про компресори, Воно буде не присвячено якійсь окремій конкретній моделі, і навіть воно не буде присвячено тому, який обрати двох одноциліндровий, реміни там чи ні. А це відео відзнято. Знаєте, що я помітив, що кожному своєму клієнту, коли відправляю, тестую компресор, готую, роблю передпродажний безкоштовну підготовку. Я кожному клієнту записую відео, де я в стислому вигляді, там на протязі п'яти хвилин розповідаю там по заміні мастила, там як там перевозити, як там він перегрівається, на що звернути увагу і так далі, і тому подібне. І мені просто прийшла в голову ідея, чому б не записати дуже таке подробне, дуже розлоге, довге загальне відео. Уявімо, просто що ви вже обрали компресор. Все. Тобто, ці муки у вас закінчилися. Ви вибрали для себе якийсь компресор, неважливо який. Це відео, я думаю, допоможе вам розібратися. На що звернути увагу в магазині? На що звернути увагу на пошті, про що спитати продавця, як його можна перевірити? Я буду намагатися зробити такий типу чек-лист, на що звернути увагу, і як доглядати за компресором ну вже пізніше, після того як ви його отримали. Я розкажу про заміну мастила, про його перегрів, про фільтра. Тут є дуже багато дрібних нюансів, на які варто звернути увагу. Тому це відео, я думаю, буде дуже і дуже корисне тим людям, які вже... Обрали компресор, тільки що його купили, або ще обирають для себе. Не пошкодуйте часу, подивіться. Думаю, ви для себе отримаєте багато корисної інформації. У цій пояснювальній вступній частині я маю пояснити вам декілька моментів. Перше, як я вже казав, відео буде велике. Кому здається, що я дуже довго тренжу. Ну, друзі, я працюю своє задоволення, мені це подобається, тому блін, ну. Ну, так воно є. Друга пояснювальна штука. Я можу в цьому відео говорити на русському цілому... У мене голова думає і мислить на русскому язикі. і я вже перехожу на український, перевожу на ходу. і це назавжди в мене виходить гарно. Можу тупити і. И... Я, в принципі, це відео збирав, готувався до нього багато місяців і збирав його з різних частинок, маленьких, відзнятих у різний час. Десь я можу на російській мові розмовляти, десь на українській. Тому ну кого це дуже сильно тригерить. Я можу сказати цим людям лише те, що ну, головне, щоб людина була хороша. А я щонайменше людина непогана. Третє. Я звичайно буду рекламувати свої послуги в цьому відео, друзі. Кому це не подобається, ну знову ж таки. Ці претензії можна адресувати будь-якому будь-якій рекламі в Ютубі. Або ви ж не ображаєтесь на них. Ну, звичайно, я рекламую свої послуги, але зверніть увагу, що я ніколи нікого не обманюю. Все, що я кажу та показую відео, воно все так і є. І ну, я продаю ці компресори. Звичайно, я буду десь там казати, що купуйте в мене, буде вам щастя, і воно так і буде. Ось, наприклад, я привіз зараз коробку зі складу, буду виставляти на вітрину. Та, в принципі, користуючись нагодою, можна на цьому прикладі уявити собі, що ось, наприклад, я на пошті там мені вивезли коробку. А, на що можна звернути увагу? Перша це на те, що як вам її взагалі вивезли. Тобто, навіть не вдивляючись цю коробку, подивіться на перший пункт, це щоб вони вам її вивезли вертикально. Якщо вона лежить горизонтально, це жопа. Ну вірогідність того, що там е, в буде якийсь косяк, він зростає ну, відсотків до 50, мабуть. А, можна ще подивитися, спробувати, але прям вирогідність величезна. А, компресори завжди перевозяться лише вертикально. запам'ятайте це так само, і ви, коли ви її отримаєте. Вже не намагайтеся покласти в себе в машині її горизонтально, тому що там також є мастило, навіть якщо додається бутилочка з мастилом окремо, в ньому завжди є заводський консервант. Це трішки мастила такого самого, воно витече і блін, ну навіщо? Добре. Перший пункт вивезли вертикально, все гаразд. Далі все банально та просто. Просто обдивіться коробку, що вона плюс-мінус тіленька. Зараз ви бачите коробку без стрейчу. Так, вона не була замотана. А, так, то в мене йдуть коробки від мого постачальника на мій склад. Вони йдуть палетами, замотані, потім я розмотую. Якщо я замовляю, наприклад, пару штук, вони також їх вишлють без стрейчу. Так само вони вишлють їх вам. А я намагаюся все ж таки стричувати коробку хоча б в один слой. Додатково ще клею наклейки від нової пошти вверх, бо ці стрілочки маленькі, клею рюмки зверху, щоб нічого там не ставили додатково. А якщо вам вона виїде на палеці, дуже сильно не переймайтеся з цього приводу. Зараз нової пошти, ну, що найменше на зараз це послуга коштує одну гривню, що одну копійку. Всі завжди там дуже хвилювалися, що це дорого. Зараз там норм. Це на навпаки класно. Бо якщо вона їде на палеті, вони її стягують ремінцями такими, і вона приїде 100% вертикально. Тому це навпаки кльово і це не впливає на вартість перевезень. Тому пункт другий. Дивимося на саму коробку взагалі. Якщо на ній немає, ну дуже чогось рваного, м'ятого, те, що вона безстрейчу, також не страшно. Я намагаюся пакувати, але ну таке. А, якщо є якісь дуже сильні там щось інше, якесь там дуже сильно порване, якщо воно просто зашорхане та в пилюці, Ну це не проблема, друзі. А, от вам ну, із рубрики інтересно знати. Я сьогодні всім клієнтам показую. Третій вже такий компресор заказали за сьогодні. Я, я просто е, некоторыми люди сумніваються, мені брати через вас Ілі мені, може напряму напрямую заказати. Я говорю, що якщо одноциліндровий... Пофиг, в целом, скорее всего, все будет хорошо. Двушки. Видите? Так что, так что так. Лучше, конечно, все смотреть, проверять. Он, он тяжелее и у него больше скользких моментов. Вот наша самая высокая точка. Это радиатор, соединяющий головки. Ну, короче, вот я вам показываю заодно, уже начинаем тестить. Это ваш экземпляр. Красивые ребрышки, красивый радиатор под правильным углом, конденсаторная коробочка. Красивые манометры. Как просто... О, тугая кнопка хорошая, целенькая вилочка. В общем, давайте посмотрим. Чтобы ничего не шамотело у нас внутри, там может быть сварочный флюс. Секунду. Сейчас. Это проверяется очень просто. Вроде не слышно ничего. Снимает. Ну вот смотрите, друзья. Вот 43 килограмма компрессор. Иногда приходится вот так вот делать. Это то, о чем я говорю. Это вот сварочная калина. Есть компрессоры, в которых это делать легко. Там, где есть сзади гайка для подключения до пресивера, через нее это все дело легко удаляется. То есть ничего критичного, страшного нет. Единственное, что придется поднять 43 килограмма и немножко потрусить. А, собственно, вытрушивали мы... Покажи, пожалуйста. А вытрушивали мы вот это вот дело. Ось вот, вот дело. Це сварочний флюс. Пункт-третій, він вам здасться дивним. Але я раджу дуже сильно подивитися на назву. Дивіться, яка штука. В багатьох виробників, не тільки в Vitelс, дуже схожі назви компресорів. І, ну, ось, наприклад, вам, ГК-55T488A. Двоциліндрова модель відрізняється буковкою В2 двома лише літерами в своїй назві. І, типу, по, по розміру коробки ви навряд чи її зможете відрізнити. І якщо ви замовляли собі одноциліндровий, вам прийде двушка. Я думаю, що ви не дуже будете розстроєні з цього приводу. Але якщо вам прийде навпаки, замість двушки-однушка, то ну, це таке. І ось вам ще цікавинка. Бачите, який намальований? Це двушка. Бачите, два фільтри. Тобто на коробці намальована двушка, а це однушка. і назва однушка. Так, поїхали з вашим компресором. Прикольна коробка, це дуже рідко случається, будемо вважати, що це хороша примета. А здесь у нас двосторонній принт. Видите? Коротше, так у багатьох виробників, не тільки у Vitale, читайте, звертайте увагу, а взагалі вам читайте. Те, прислали, що ви замовляли чи ні? А якщо ви замовляли це в мене, це тупо неможливо. Просто неможливо, вам приїде те, що ви замовляли 100% зі 100%. Якщо ви замовляли у якомусь великому магазині або напряму від постачальника, навіть якщо через мене і він до мене не заїжджав, одразу поїхав до вас, бо ви хочете безкоштовну доставку, так можна. Але дивіться, будь ласка, ось це те, що я вам розповідаю, і в тому ж назву також. Це важливо. Друзі, касательно безплатної відправки, пара слов. Я, в принципі, завжди теж це проговарюю. Лично для меня легче отправить вам э, тот же самый компрессор бесплатной доставкой. Казалось бы с первого взгляда, вам отлично, мне отлично, я взял ваш адрес, я взял вашу денежку, перекинул их на импортера, оставил себе свой хвостик, 5 минут работы, ну, проконсультировал вас, там что-то рассказал, все, компрессор, поехал, все счастливы, довольны. Но компрессор это не болгарка. Это сложный прибор. Он тяжелый, большой. У него много всяких трубок. Все эти ребра, охлаждение, релешки, масло. Блин, его надо вертикально транспортировать. При всем моем желании просто перекинуть ваши деньги и оставить себе хвостик, я с одной стороны делаю себе хуже, я с каждым компрессором вожусь час-полтора. Сам пакую, проверяю, замеряю вольтажи, температуру, подкапывает масло. Нет, если что-то с ним не то, вы об этом даже не знаете. Вам едет только хороший вариант. Я просто беру со склада другой, с тем потом заморачиваюсь сам. Если компрессор едет вам от импортера, да, это бесплатно. Но ну, предположим, тут есть два варианта. Первый, вы обнаружили какой-то дефект уже потом, впоследствии, через несколько дней, когда распаковали или уже попользовались какое-то время. Ну, здесь очень скользкая ситуация. Поставьте себя на место импортера, продавца. Ну люди тоже разные бывают, и гарантировать, что, скажем, это не вы что-то сломали или сделали, ну, проблематично. То есть сервис будет, гарантия будет, но если вы обнаружили какой-то дефект непосредственно при получении на почте, опять же, вам его поменяют, в принципе, без проблем, но это пересылка снова туда, обратно, это время, а он вам, скорее всего, нужен, вам надо работать, все хотят к выходным, там, и так далее. А я крайне рекомендую, несмотря на то, что так мне значительно сложнее, компрессор все-таки проверить, посмотреть вольтаж, посмотреть температуру, ничего, чтобы не капало, не травило, качало за столько-за сколько я говорю. Я сам все сделаю, все хорошо запакую, он вам поедет. И, кстати, это будет чуть быстрее. Доставки от импортера, как правило, на следующий рабочий день после оплаты. То есть, если это пятница, то это вообще только понедельник поедет. Обратите на это внимание, сложные, маслонаполненные, нежные приборы, к которым я отношу компрессор, их лучше проверять перед отправкой. Тем более, что на почту мы везем сами, весь упаковочный материал наш, а мы гораздо лучше китайцев, я это либо уже показал в этом ролике, либо еще покажу. Никаких курьеров я к себе не вызываю. Сам везу, сам везу на грузовое отделение, сам клею рюмочки, стрелочки, убеждаюсь в том, что он поедет вертикально. У новой почты сейчас фишка это поддон, которого раньше все боялись просто до истерики, потому что он дорогой, правильно боялись. Теперь это бесплатно. То ли за одну копейку, то ли за одну гривню какая-то такая услуга. И это гарантия того, что компрессор едет вертикально, никто не бахнет ему в бок, не поломает ребра. Поэтому я все-таки настоятельно бы рекомендовал вам брать от меня с проверкой. Если брать вообще где-то, то лучше все равно от меня. Но если все-таки выбирать с проверкой или без, берите лучше с проверкой. Это не болгарка. Все, спасибо. Це третій був пункт, мабуть, так. Далі дивимось на масляні підтікання. Навіть якщо коробку вам вивезли вертикально, можливі масляні якісь підтікання, тому що вона там десь на якомусь проміжному пункті їхала горизонтально і масло натекло. Це погано, тому також на це дивимось. Це все, що в нас стосується зовнішності коробки. Далі вже відкриваємо, дивимось. дивимося. Вибачаю за освітлення. зараз на складі тут. Вона не дуже яскрава, але, користуючись нагодою, я хочу вам продемонструвати як різні типи компресорів, ну, що менше у Vitales, лежать у коробці. Бо в мене найбільше Vitalsів саме. Ось це, наприклад, у нас. Однушка на 50 літрів. Це ГК 55Т48-8А. Я не буду розпаковувати Т47. І там, в принципі, вони трішки гірше упаковані, але також норм. Ми від себе ще додаємо якісь проставки тут, якщо Ну, не дай Боже, хтось їх покладе на бік на пошті чи при там, і так далі. Ось це, як на мене, найкращий варіант. Він захищає компресор від падіння вліво-вправо. Тобто у нас завжди є така повітряна прослойка тут і удари спереду або ззаду, із торців. Тут він захищений. Це, це найкращий варіант, але це однушка, і, в принципі, він менший, легший. З цим тут проблем небагато. Ось так в нас лежить рядна двушка. Ось таким чином. В принципі, з однієї сторони голові начебто нічого не загрожує. Тут найбільше у нас припадає зазвичай на ось цю захисну сітку, яка захищає шківи. Принципі, інколи її підгинають, але ну, не часто, і це ну, справді невелика проблема. Я там інколи сам це виправляю, або клієнти, і тут насправді насправді не питання. Голова. Голова в нас у врядниках це найвища точка. Бачите, я вам ось так от покажу. Це найвища точка, і інколи так в нас підгинають ребра охолодження. Ось, наприклад, я вам можу показати. Бачите, так, є маленька деформація. Сказати, що це не проблема, це зовсім нічого не сказати. Це фігня зовсім жодним чином не впливає на відведення тепла і так далі. Коли вже відламають, ну так, це неприємно. Це також не спричини якісь там великі неприємності, там відвод, там охолодження, відвод тепла і так далі. Але ну все ж таки так неприємно, особливо коли береш новий компресор. Тому ми голову ось цю заматуємо також. А, і ще я роблю такі типу великі проставки на торцях коробки для того, щоб е, воно було типу вище і не було спричинено якогось тиску там зверху на кришку. І, звичайно. На голову. Так, ось, наприклад, давайте, давайте спершу покажу вам. Ось це в нас V-образний рядник сотий. А в принципі, ви можете вже бачити так по слідах. На коробці тут також нас зазнає найбільшого такого впливу: це захисна решітка, яка захищає шківи. А, також не питання: усе це виправляється. Тут можна регулювати. Є такі повздовжні отвори, які дозволяють потім нормально відрегулювати цю кришку, щоб вона не торохтіла, не чіплялася ні за циліндр, ні за щось інше. А, якщо вже там сильно-сильно прижмуть і вона може пом'яти ось цей радіатор, але це ну, дуже рідко відбувається. І також, ну. Друзі, я, я розумію, як це для вас звучить, але ну, це також не проблема для тих, хто розуміється на фізиці, механіці цього процесу, то якесь там підігнуте маленьке ребро охолодження, якщо в нас немає там, якихось пошкоджень, що спричинили там, підтравлювання повітря або чогось іншого, ну, то не проблема. Але просто показую, як воно лежить. Ми також цьому приділяємо увагу. Я намагаюся якось його так поставити, щоб ось тут. Був люфт прокласти якимось м'яким гофрокартоном, і тут в нас також найслабкіше місце. Це ось ось цей радіатор. Він найвищий. Зараз спробую показати і так по коробці. Ми також робимо, намагаємося робити торці коробки вищими, щоб не було тиску на ось цей радіатор. Ну, але бачите, до мене він доїхав нормально. Тут сто відсотків жодного впливу на цей радіатор не було. І, мабуть, найчастіше. Це не часто, але найчастіше з усіх в відсотковому відношенні в нас є проблема із виобразними прямого приводу. Бачите, так, ось ці сліди. Ось вони. З однієї сторони, з іншої менше, бо він був трішки в коробці більше прилягав до тієї сторони. Тут, якщо десь хтось на пошті гупне по краю коробці з цієї сторони, ось тут навіть ми бачимо так, то буває, що також ламають ось ці ребра охолодження. І також у нас тут найвищою точкою є ось цей радіатор охолодження, що на трубці, яка між собою ось ці дві голови. У нас. Тому якось так, але вони тут, в принципі, намагаються цьому якось запобігти. Бачите, так в нас є сліди від ребер охолодження на пінопласті. На одному є, на другому ні, бо більше він мав тиск на одну із сторін. А ми усі ці голови також заматуємо, у м'якеньке, радіатор заматуємо. Отут буває щось підкладаємо на коробку конденсаторну. Також є невеличка проблема. Хочу вам показати, бачите, ось продавлена ось така штука. Це в нас від переднього быстроз'ємного. Тому я намагаюся максимально посунути компресор назад. І щоб він не їхав вперед. Ось тут ми прокладаємо також картоном, щоб був певний люфт по коробці в цьому місці, і нічого не зламалося в нас і так далі. Тобто, як бачите, ми все це враховуємо, бачимо, знаємо, маємо вже великий. Досвід по пересилці, по отриманню та відправленню цих компресорів. Тому далі ми знімаємо стрей, чисті ремінці. Маленька порада. Намагайтеся їх не різати. Вони дуже зручні, дуже класні. Віталс, наприклад, майже завжди в них пакує. Ви можете його відкрити, подивитися компресор, а потім вже одягнути їх на коробку знову, тому що скотч дуже погано тримається за ось цей гофрокартонний глянцевий. Він у вас відліпиться, відкриється і він вам вивалиться десь на ноги, коли будете підіймати. Використовуйте ось ці ремені, в яких він прийшов. Лише додам що ось ця склейка. Вона має бути внизу коробки, не зверху, бо якщо будете піднімати за неї, воно розклеїться. Піднімати потрібно за іншу частину. Я вагою 85 кг, можу на ньому висіти, щоб ви розуміли, він дуже-дуже, якщо він не пошкоджений, то він дуже міцний. І за них раджу вам в машину його і грузити на пошті. Тому не ріжте їх, розрізайте лише стрейч. Добре, ми відкрили коробку, і тут нам попався дуже цікавий екземпляр. Ми бачимо масляне замакання. Це дуже добре. Що він... Ну, тобто, насправді це погано. Я бачу, що до мене прийшов не дуже класний варіант мені його зараз виставляти на вітрину. Я думаю, що тут нічого страшного, але це дуже наглядно для вас зараз, для цього відео. Дивіться, яке ми маємо масляне підтікання, доволі суттєве. Що цікаво, з цієї сторони його майже не видно. Так, є певні краплини, я навіть на них не звернув увагу. Буває, що це від сусіднього компресора, який їхав поруч, наприклад, чи щось таке. А, тому зараз ми знімемо пінопласт та подивимося, що в нас всередині, але ви для себе, коли ось його відкрили, так ви вже можете оцінити. Оцінити що коробка була більш-менш суха. Е, бачите, так у нас під пакетом є мастила, тобто це не ось ця окрема бутилочка, яка йде, а це в нас все ж таки е, з компресора є підтікання. Маю надію, що це не з картера, а просто десь його на якомусь етапі поклали на бік. Це не дуже страшно. Е, ви повинні дістати компресор та з'ясувати причину підтікання. Вона може бути або страшною, або не сильною. Я вже бачу, в чому причина підсікання. Уважні, мабуть, також помітили. І це жопа. Я, чесно, друзі, я це кажу не для відео, чесне слово. Я продав не одну тисячу компресорів, але таке я бачу вперше за все життя. А, потрібно буде звернутися до постачальника. Він без транспортувальної пробки. Її нема взагалі. Взагалі. І в принципі, якщо б він транспортувався, тут можна навіть нічого не трогати не знизу, ні десь там в інших місцях, бо це зрозуміло, що це звідси. Тупо немає транспортувальної пробки. Ось вам ще одна, наприклад, причина. Я чому і додав це відео взагалі в. Наш сьогоднішній наш великий огляд, тому що ну це дуже показово. Я вам скажу так, що навіть якщо вона є, то коли він їде на боку, підтікання буде. Але, звичайно, коли він без коробки, ми бачимо пакет. Він в мастилі. Це абсолютно суха бутилочка, вона тупо суха, закрита, з нею повний порядок. Мастила є, до речі, витікло не так багато. Зазвичай того, що називається в нас заводським консервантом, його десь стільки ж, плюс-мінус, тому там нічого такого страшного. що це нормальна ситуація. Так має бути, так краще, ось вот це нормальна ситуація. Поэтому все проложу. Так, я викрутив сапун, поставив на місце транспортувальну пробку. Картер снизу сухой, то есть даже на разжиженном масле ни одной капельки. Хотя на самом деле ничего там дико страшного. Но короче, все сухо. А я сейчас на эту пробку наложу кучу туалетной бумаги и замотаю скотчем. Я так делаю всегда. Когда вы достанете, не пугайтесь это нормально. На случай, если какой-то дурачок все-таки додумается положить его на бок, так тоже перевозите. Но просто на всякий случай еще вот так вот заматываем. Выкините это все дело, вытащите пробочку. Когда будете вытаскивать пробочку, она сидит достаточно плотно. Вам захочется ее чем-то подковырнуть, например, ножом. Будьте крайне осторожны, чтобы не отрезать кусочек пробки и она не упала в картер. Будет неприятно. Обязательно удалите это все осторожно извлекаем пробку, вкручиваем сапун, после этого можно пользоваться, ну понятно, вот эти все вещи снимаем, это я делаю, чтобы ребра не были повреждены, вот эту штуку еще замотаю и в целом. Выглядит это вот таким вот образом, друзья. Как говорят, помните бриллиантовую руку, так это же не педагогично, зато дешево, надежно и практично. Здесь можно перефразировать, что это не эстетично, а зато в принципе принцип тот же, да. В случае чего у вас немножко вот тут вот нальет маслица, вы это все снимете, выкинете, и все будет у вас красиво. Не надо будет вытирать весь ресивер, все эти подтеки везде по трубкам и так далее. А вот так вот мы заматываем каждую пробку перед. Можемо побачити, що радіатор весь ціленький. Робимо огляд, может бути пошкодження, якісь певні на ресивері від коліс. Зараз я зніму. Ось цей пакет. Це дуже добре. Вони почали його вішати ось сюди на ручку. Чому це добре? Тому що раніше вони кидали колеса просто в бік коробки. Ось вони ці колеса, а колеса в них є вісь. Там є, бачите, гайка і болт. І вони їх кидали просто ось сюди. І тут було дві проблеми. Перше, воно завжди царапало ресивер. Це не дуже гарно, але на сам, насправді пофік там, воно не дуже на що не впливає, а, лише пошкодило краску. Але друга причина, за якою це було погано, це те, що колеса могло підігнути ось цю трубку, подаючу, радіатор на ній. Це вже не дуже гарно. Воно могло пошкодити манометри. Ці колеса зараз вони їх вішають ось сюди. Воно трішечки ем, робить певний тиск, ось на. Штуцер на ось цей вихід на кран. Але ну, в принципі, в мене ще проблеми з цим не було тому. Uh, йдемо далі по пунктам. Там я не знаю, це номер 5. Виявили якусь проблему або не виявили в будь-якому випадку. Дістаньте компресор, просто покрутіть, огляньте. Навряд чи ви будете його вмикати на новій пошті. Це проблема. Він без мастила, його потрібно буде залити, десь знайти розетку. Там. Uh, я не раджу в принципі цим всім займатися. Це в. Інші ці питання ви вже можете виявити вдома. А, тобто пункт 5. Оглядаємо, чи є пошкодження, чи ні. В моєму випадку вони є, це підтікання мастила. Я виявив цю причину. Ну, Наприклад, я б такий компресор забрав. Чи заберете ви його, не знаю. Я вже не буду вам нічого радити, не радити. Якщо ви замовляєте його від мене з моєю перевіркою, ви ніколи в житті такого не отримаєте. А, якщо від постачальника і у вас є ну, більш-менш якесь інженерне розуміння, що трапилось, чому воно витікло, я б з цього проблеми не робив. А, я б його трішечки протер би тряпкою, Можливо, там, написав би постачальнику. Ну, друзі, що ви робите? Ну, але там, причин не забирати його, я не бачу. Він увесь рівненький, гарний. Пожух по комплекту, норм. До речі, раджу дуже дивитися на штепсель, на вилку, щоб вона була без заломів, без зламаних оцих, я не знаю, як їх назвати. Коротше, ви зрозуміли. Кран щоб був ціленький, щоб манометри були ціленькі. Ось ці всі речі. Тобто, візуально просто оглядаємо це пункт п'ятий. Виявляємо пошкодження. Якщо вони значні, ми все це діло взагалі повертаємо. Якщо вони не значні, ну в принципі забирайте. Я зараз його протру тряпкою, долью мастила, перевірю, все буде добре. Те саме ви зробите вдома. Тому, ну ось якось так. Це те, що я можу порадити стосовно отримання саме на пошті. І вже втретій раз додам, купуйте в мене, е, таких проблем ну, майже точно не виникне. І коли не в мене, ну оглядайте, бо, блін.